Як прикріпити металеву колону до фундамента? Є три основні методи, як прикріпляють металеві колони до фундаменту. Перший, самий простий метод і самий дешевий, це коли беруть металеву трубу на метр довшу, ставлять її на метр в яму і обливають бетоном. Такий метод народний, який використовують дуже часто в будівництві, і він стоїть аж по сьогодні. Другий метод — це коли ви вирізаєте металеві пластини, подібно як до цієї, до них приварюєте металеві арматури і заливаєте в бетон. У вас зверху виходить рівна металева пластина, на яку ви ставите металеву трубу і приварюєте чотирма косинцями. Чотирма косинцями. І самий правильний метод, але він є самий дорогий метод, це коли ви купляєте анкерну групу, анкера, робите з них анкерну групу. Також на колоні приварюєте пластину з отворами, забетоновуєте анкерну групу, тоді ставите металеву колону з привареною пластиною і прикручуєте її на болтовому з'єднанні. Вибір за вами, як будувати, але ви вже знаєте три методи будівництва вашого ангара з кріплення з фундаментом. Будуємо разом!